Ну, і дев'яте грудня, зима на дворі. А ми працюємо, а ми продовжуємо працювати. Щойно зробили розпаковку однієї посилки, робимо іншу. Чому відео окремо знімаю, мільйон раз казав. У мене на каналі все поділено по папкам. Да, канал дуже складний, там дуже багато, але в списки відтворення від, при, входите, і там ви собі вибираєте, ось це піде в продавці саджанців. Полуниця, смородина, в ось цю папку ось ця піде. А ось це піде в підщепу. Це людина, ой, так сказати, в нас склалося, як склалося. Людина замовила в мене насіння антипки. Знаєте, я такий принцип маю. Е, ну от, інколи, інколи, не кажу, що завжди. Поки розмовляю, буду витягувати однією рукою. Бо не кажу, що це завжди виходить, але ну от коли виходить, що я знаю, звідки людина. От людина з прифронтових дій. Замовляли, я не пам'ятаю, в цьому році з Херсону. З Херсону в мене робили замовлення кизилу, здається. Я не пам'ятаю, що. Зараз ніж візьмемо. Кизил, здається. Ну, не можу я людям отак віддавати. Кому, дивлячись, звісно, як і що, який товар. Якщо я можу відіслати так, я відсилаю так. Якщо я можу зробити знижку, я роблю знижку. Якщо я можу відіслати подарунок, я відсилаю подарунок. Ну, тут так склалося, я глянув, де знаходиться. Так, друзі, трошки ми вимкнулися на... Для вас секунди пройшли, для нас, мабуть, година пройшла. Спілкувався я з людиною, яка це все відправила. Такі справи, що Дмитро, дякую я йому за такий підгончик. Це Айва Q-Елін. Гарна підщепа. Ми собі будемо робити маточник. І ось ми отримали такий підгончик. Це обмінялися ми. Звісно, обмін такий вийшов неадекватний, тому що я йому дав насіння антипки, а він мені ось скільки гарної такої підщепи. Ну, це на маточник. На маточник розвести собі. Я думаю, у нас все вийде.
Так що такі справи. Я, я вражений, тому що об'єм великий і потрібно десь щось, десь з цим щось робити. Навіть я скажу, що ось отакі ми будемо, ось бачите, відрізати і будемо робити вже щеплення в цьому році, навесні, на ось такі. Спробуємо. Ось, бачимо, тут є корінчик. Ми обріжемо і посадимо. А ось цей пагін лишимо на маточник. Ой, роботи, роботи, роботи. Що ж це, з кінця краю немає цій роботі. Тримаємося, буде все добре. Дуже дякую Дмитру. Ой, навіть незручно. Навіть незручно, не люблю я бути винним, але що зробиш? Добре, коли є друзі, є люди, які тебе підтримують, які тебе розуміють в твоїй справі. Так що тримаємось. Ось так ми і проживемо, на те ми і українці, щоб один одного підтримувати і жити в цій гарній, красивій державі. Тримаємось, буде все добре. Ну, і як завжди, темна ніч, фонарик, бачите, темна ніч, нічого не видно, фонарик. І ми підщепу Q-Елін ось так доводимо трошки до розуму, як сказати, під свої потреби. Ось так вирізаємо там, де є коріння на окремі саджанці. Деякі, які були довгі, ріжемо ось на отакі окремі, окремі такі саджанці, не саджанці, як сказати, для материнського посадки на материнське коріння, так сказати. Ось, наприклад, ось тут така довга, бачимо, є один паросток, є інший. І ми зараз ось так з цих одного зробили два саджанці. Ось так обробляємо. Завтра вже будемо саджати. Сьогодні трошки не встигли. Обрізаємо, дивимося, навіть десь і посадимо ось таке коріння. Там, можливо, проснеться брунька і вона викине. Десь в міжряддя посадимо і будемо спостерігати. Так що завтра ще буде відео про посадку. Ще багато ось так обробити потрібно.